Гармата! Постріл!
Це накатник гармати М сто один. У нас проходить ремонт. Вона відробила своїх п'ятсот пострілів і потекла. Ну, верхній циліндр тримаємо, перевірили зранку його, тримає вісімдесят атмосферів, а нижній у нас потік. Ми вже бачимо, де тече, як тече, ми його вже розібрали. Так як гармата американська, дуже було проблематично на неї зробити ключі. Ключі аутентичні, придумав я лічно їх. Я до цього працював головним інженером великого підприємства в Україні і знаю, як це все треба робити правильно. Коли у людей є оснастка і навики, тоді і кваліфіковано проводиться робота. Так. О, бачите, як він прилягає? В дальнішому ми будемо використовувати ударні наставки, бо буває по-різному, не можемо відкрутити. І пневмопістолетом викручується.
Це ваш ключ, да?
Да, це все я придумав сам.
А робили тут чи десь замовляли?
Ні, це допомогли е, наші прикордонники Львова. Мої, у мене є всі, так як то я сам придумав, всі креслення є. Перед цим у нас була проблема з накатником, попав ланцет по циліндру. Такий ремонт завод не взявся робити. Ми це зробили. Це все як положено, капітальний ремонт. Спочатку закачали азот з допомогою нашого редуктора. Балон з азотом ви бачите. Масло заливаємо вісімдесят атмосфер. Тримає це. Веземо на гармату, виїжджаємо конкретно на позицію. У нас є для того, щоб зняти накатника, такий наш пристрій. Ми два чоловіка, багато людей не веземо, щоб не палити позицію. Поставили і цим же методом піднімаємо ствола, бо у ствола вага більше, ніж сімсот кілограмів. Два чоловіка справляються дуже впевнено і швидко. Коли починали цю, цю справу з ремонтами гармат, бо у прикордонних військах гармат не було, взялися за цю справу з того, що побачили, де є фахівці. Організували нам навчання, поїхали, навчилися, побачили, як це правильно робити, взяли саме найліпше. І тепер вже, можу чесно сказати, з нами рахуються і у нас питають, як це правильно зробити.
Гармата! Постріл!